двадцять друге грудня на календарі, на які події видався врожайний вівторок, розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Відставка Яценюка, обласна сесія, прийняті рішення, засідання районної ради, громадські слухання, вимоги активістів, відстояти свої права, законна пересічка, відвоювати домівку, апеляція жреру, фестивальне містечко, європейський стиль, відбіркова дегустація, кращі з кращих, боротьба за кубок, спортивне змагання. Сьогодні на сесії Закарпатської обласної ради депутат Золтан Ленділ, керівник фракції Єдиного центру, запропонував включити до порядку денного сесії звернення до президента України щодо відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Однак для того, аби включити це питання в порядок денний, не вистачило голосів. Нагадаю, нещодавно недовіру прем'єр-міністру висловили депутати його рідного міста Чернівці, а декілька днів тому за відставку уряду одностайно проголосували депутати Черкаської і Львівської міських рад.
Закарпатські депутати технічно затвердили бюджет області на дві тисячі шістнадцятий рік.
Винесення даного проекту рішення є підставою стаття сімдесят сьома Бюджетного кодексу України. І в разі неприйняття закону про державний бюджет ми до двадцять п'ятого грудня маємо прийняти держав-, рішення про обласний бюджет на основі міжбюджетних трансфертів, які діяли у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Наразі в рішенні обсяг ресурсу загального фонду обласного бюджету прогнозується у сумі чотири мільярди вісімдесят три мільйони триста сімдесят чотири тисячі гривень. Це і базова дотація, субвенції з державного бюджету, і податки. Обсяг видатків передбачено у сумі чотири мільярди сто п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. Залишили депутати за собою право вносити зміни у бюджет, оскільки наразі прийняте рішення тільки технічне, адже у Верховній Раді державний бюджет досі не затвердили.
Питанням децентралізації. Будь ласка, з вашої точки зору. Ми говоримо про надання більше повноважень на місця, а тут виходить навпаки.
Якщо двадцять четвертого грудня буде прийнятий закон про державний бюджет, ми готові протягом одної-двох діб зробити наш проект рішення.
На черговому засіданні обласні обранці також проголосували за внесення змін і доповнень до програми «Турбота». На її виконання передбачили понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це кошти для надання матеріальної допомоги чорнобильцям, важкохворим та надання фінансової підтримки громадської організації «Закарпаття Донбас». Підтримали голосами обласну програму «Цукровий і нецукровий діабет» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Розроблена одна і друга програми, передбачено фінансування, зараз переробляти їхні, їх переносити кошти з одної в іншу.
Я вважаю, що це сьогодні не є доцільно.
Під час сесії проголосували і за створення фракцій.
Богдан Золтанович, голова фракції, Губаль Василь Іванович, уповноважений представник фракції, і Скрип Василь Васильович, уповноважений представник фракції. Також всі дев'ятнадцять депутатів є від Єдиного центру є е, членами фракції. Також е, надійшло повідомлення від е, групи «Відродження».
Затвердили депутати і низку запитів. Зокрема, підтримали запропонований запит Василя Губаля звернутися до президента України із проханням включити Закарпатську область в експериментальний проект щодо направлення понадпланових надходжень митниці використати для ремонту доріг.
У нас є біля сто сорок, більше ста сорока відсотків перевиконання. Чому ці кошти не можуть залишатися в області, якщо наша закарпатська митниця перевиконує план? Тому я би ну, хотів, щоб нас не ділили. І така була наша пропозиція, і дякуючи депутатам, ми маємо сьогодні цю підтримку.
У свою чергу за звернення до президента з вимогою відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, запропоноване Золтаном Ленділом, депутати не проголосували, тільки тридцять двоє обласних обранців вважали за потрібне припинити діяльність уряду Яценюка.
Чому це так сталося? Сьогодні, крім партії Єдиного центру, крім партії Єдиного центру, є більшість, яка сформована із колишніх регіоналів, більшість, яка сформована людьми, які, виходить, підтримують таку політику нашого уряду і особі прем'єр-міністра Яценюка. Я цього не розумію.
Золтан Ленділ виніс питання на повторне голосування та знову ж таки голосів для прийняття рішення забракло. Очевидно, більшість у обласній раді не бачить проблем в економіці країни. Ну а наступне засідання депутати проведуть вже після того, як верховні обранці врешті затвердять бюджет країни. Адже тільки тоді можна буде затвердити бюджет області не тільки технічно. І варто додати, вже на черговому засіданні обласної ради сьомого скликання журналісти М-студіо впіймали на гарячому депутата Кнопкодава.
Прошу голосувати.
Засідали сьогодні депутати і Мукачівської районної ради, хоч фінансових питань вирішили чимало, основні бюджетні рішення ще попереду. В цьому році планують провести ще одну сесію. Яким був порядок денний районних обранців, знають мої колеги.
Закритий фінансовий рік без хвостів – чи не головне питання, яке розглянули районні депутати. Тож в першу чергу були внесені зміни до бюджету, аби освітні заклади, як от сільські дитсадки та школи, а також сільські ради могли нормально функціонувати до завершення дві тисячі п'ятнадцятого року. Та от розгляд головного документу перенесли на наступний тиждень, чим і закриють рік, що минає.
Все обговорювалося на комісіях і було прийнято рішення про проведення, про затвердження бюджету на шістнадцятий рік, це у двадцять дев'яте грудня.
Розглянули також і питання передачі повноважень. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, районна рада зобов'язана делегувати чи не ключові повноваження районній державній адміністрації. Вона ж буде нести відповідальність за ті чи інші сфери життєдіяльності Мукачівщини. Втім, залишатиметься підзвітною та доповідатиме раді за пророблену роботу.
Доповідає нам про депутатам про таку діяльність, що вони виконують, а що не виконують, або є якісь питання і так далі. Ну, багато там питань є, які їм доручається проводити в районі. Всі сфери діяльності, які є в районі. І освіта, культура, медицина, і, і так далі, соціальні питання, розвиток, інфраструктура, економіка. Це все їм доручається.
Не оминули присутні на засіданні депутати і питання обрання заступника голови районної ради.
Знаємо, що як важко працювати без заступника голові. Минулий період того не було. І це питання, думаю, назріло. У всіх районних радах є заступник, у нас чогось немає.
Його треба говорити і так далі, тому що це не просто питання, яке десь підлягає е, вирішенню зараз.
Чимало дискусій виникло і стосовно утворення депутатських груп. Втім, вони зводилися переважно до кількості членів, а не предмету утворення.
У фракції можуть бути декілька груп. Одна за чистоту української мови створюється у фракції. Зібралися п'ять груп, п'ять депутатів, і вони вирішують свої якісь е, вузькі питання. Тому, що стосується групи, вони не відносяться до політичної якоїсь приналежності, може бути міжфракційна група, може всередині фракції бути група. Тому це різні зовсім поняття.
Дискутували та голосували обранці доволі оперативно, однак дідівським методом – підняттям рук. А от з весни нового року голосуватимуть інакше, адже в сесійній залі відбудуться певні технічні зміни. Тут планують встановити систему голосування «Рада».
Видно буде, як хто голосує, поіменне голосування. Тобто, як ви проголосували за різні питання, і вже виборці будуть дивитися, чому ти там не голосуєш за те питання, яке стосується нашого села або наших проблем у районі. І я вважаю, що це досить, досить цікаво. Але нам необхідно буде встановити цю систему «Рада».
Наприкінці засідання, коли всі важливі питання були вичерпані, депутати одноголосно підтримали програму одноразової матеріальної допомоги бійцям АТО та їх сім'ям, а також родинам, які постраждали в результаті стихійного лиха. Загалом на ці потреби виділили близько двохсот тисяч гривень.
Ес бе у на трасі Київ-Чоп вилучили бурштину на понад півмільйона гривень. Співробітники Служби безпеки України у складі мобільної групи спільно з поліцією вилучили майже двадцять два кілограми бурштину сирцю, повідомляє прес-центр ес бе у. Правоохоронці зупинили позашляховик, що рухався у напрямку столиці на автодорозі Київ-Чоп. На стаціонарному посту в автомобілі була виявлена партія сонячного каменю. За висновками експертів, орієнтована вартість вилученого бурштину за цінами чорного ринку сягає понад півмільйона гривень.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто восьмою Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення організаторів скупки та поставок бурштину. На Закарпатті прикордонники затримали трьох аквалангістів. Трьох громадян України затримали вчора на Закарпатті за п'ятдесят метрів від кордону з Румунією прикордонники Мукачівського загону. Чоловіків у гідрокостюмах прикордонний наряд відділу Солотвино затримав спільно з дільничним інспектором прикордонної служби. Стосовно громадян складено адміністративно-процесуальні документи. Крім того, в ході проведення фільтраційно-перевірочних заходів було встановлено, що один із затриманих перебуває в розшуку за вчинення злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Громадські слухання ініціювали активісти міста Чоп. На порядку денному два питання – ліквідація комунального підприємства «ЧОП-проект», це місцевий ринок, та скорочення ліжкомісць вузлової залізничної лікарні. Запросили на захід у будинок культури новообраного міського голову, депутатів, представників громадськості, працівників ринку, журналістів. Як пройшло обговорення нагальних проблем жителів Чопа, дивіться в сюжеті.
У залі Чопського будинку культури зібралися жителі міста, ініціативна група працівників ринку, депутати міськради, представники ЗМІ. Новообраний міський голова, якого теж запрошували, не з'явився. Юрист, член ініціативної групи, окреслив проблему, яка обурила громаду.
З січня дві тисячі тринадцятого року ЧОП-проект працює на території міського ринку, і за цей час жодних нарікань ні від мешканців, ні від самих підприємців, які здійснюють там торгівлю, не надходило. Але в нас є догадки, що воно мішає деяким ділкам, з якими вже багато років триває судові процеси, а також, можливо, інших осіб, яким, е, яких не цікавить, щоб дане комунальне підприємство і надалі працювало, оскільки на ньому оформлена земля ринку, це, а саме дві земельні ділянки. Тому о, найпростішим виходом для них, можливо, є ліквідація.
Аби достукатися до міської влади, ініціювали громадські слухання. Почали з процедурних питань. Обрали голову, секретаря, лічильну комісію. Одним словом, все за законом. Далі керівництво ринку відзвітувалося за три роки роботи.
Прибуткового податку було сплачено п'ятнадцять тисяч двісті. Єдиний соціальний внесок – це є, то есть внески, які раніше сплачувалися в пенсійний фонд, зараз вони просто називаються єдиний соціальний внесок, було сплачено п'ятдесят одна тисяча вісімсот, військовий збір дві тисячі, податок за землю три і дев'ять тисяч, частина чистого прибутку три тисячі, так, дві тисячі шістсот і податок на прибуток нуль вісім. Це за дев'ять місяців. У нас фінансовий результат, прибуток дванадцять цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Тобто, що ринок прибутковий.
Виявляється, підприємство прибуткове, сплачує податки вчасно, у тому числі і у міський бюджет. Подбали і про облаштування ринку.
Обустройство рабочих мест. Сидящие здесь знают. Стоявший по щиколотку воды после каждого э, дождя сгнивший товар, который я хоть как-то, хоть и частично пыталась компенсировать. Сейчас кумушки.
Да, да, нам, нам зробили, да.
Бетонирование полов. Какой бы дождь ни шел, мы стоим в сухе, в тепле, и товар у нас не гниет и не пропадает. И крысы его больше уже не едят.
Якщо ринок ліквідують, без робочих місць можуть залишитися близько ста чоловік.
Ми попросили зробити ворота у нас. У нас ворота є. Ми зараз не маємо проблем із крадіжками.
Мер міг прийти на базар і сказати, або повісити якусь об'яву, або сказати, що у нас от новий директор, у нас нові плани.
Підняли підприємці і питання, що буде з їхніми торговими павільйонами, які вони придбали за свої кошти. Звернулися за підтримкою до депутатів міськради, які, на відміну від очільника міста, не проігнорували людей, а взяли участь у громадських слуханнях.
Кожен робив своїми руками, вкладав свої кошти. А тепер стоїть питання про те, що якийсь сумнів виникає в тому, чия це може бути будка. Коли ми були при владі, у нас такої, такого сумніву не було, що це не є ваша будка. Тому що ми вірили вам, ви нам подали чеки, ви нам подали розрахунки, ви подали, скільки ви грошей вклали в цю будку. А тепер виникає питання, що навіть знак запитання, що чия це будка. Я не розумію, ви розумієте, до чого йде? Це, на мою точ-, з моєї точки зору, це йде рейдерський захват вашого майна.
Присутні одноголосно ухвалили рішення зняти з порядку денного питання про ліквідацію ринку на сесії міськради, яка відбудеться у четвер, двадцять четвертого грудня.
Абсолютно немає ніякої необхідності у його ліквідації, тому що, по першу чергу, ліквідація – це є, є якась неясність, ліквідація – це довгий процес.
Громадяни міста підняли ще одне не менш важливе питання – недоцільність зменшення ліжкомісць у залізничній вузловій лікарні, адже потреба у них є. Крім того, раніше прийняте рішення міськради минулого скликання щодо передачі громаді міста медзакладу як цілісного майнового комплексу на черговому засіданні буде оскаржено.
У нас п'ять ліжок забирають. Чому забирають? Ми кажемо, бо вони вам не потрібні. Як це не потрібні? Це денний стаціонар, три ліжка денний стаціонар займають, два ліжка в цьому стаціонарі. Так сказав мені сьогодні заммера Гіжан. Я в нього була на прийомі, кажу, що ж ви робите з лікарнею? От так і так, завтра будемо так. Я кажу, я, а хто ж вам дав право це?
Робити.
На громадські слухання люди прийшли підготовлені, представили копії рішення міськради попереднього скликання і звернення до Міністерства інфраструктури України.
Рішення сесії, яке ми приймали ще у липні місяці, про те, що ми беремо у комунальну власність із державної вузлову лікарню як цілісний майновий комплекс без права відчуження. Бачимо у тому, і от бачили, що і пенсіонери виступали, бачимо у тому е, тільки одне – це те, що хочуть зараз під шумок забрати майно громади.
Копії рішення та протоколу громадських слухань направлять до міського голови, аби на сесії врахували думку громади.
Біометричний паспорт як пропуск до Європи. Українців не пустять в Євросоюз без біометричного паспорта. Наявність документа обов'язкова для в'їзду в Є С. Тільки з цим документом українці зможуть їздити до Євросоюзу без віз. Нагадаємо, вісімнадцятого грудня Єврокомісія рекомендувала Раді Європи та Європарламенту скасувати візовий режим для України і Грузії. Власники автомобілів, придбаних за кордоном, вимагають від президента розглянути законопроект, що передбачає річну плату за так звану пересічку. В інакшому випадку водії обіцяють страйк. Детальніше про вимоги автовласників транзитних авто Мар'яна Мартин.
Більше року минуло з того часу, як представники Асоціації власників транзитних авто разом з фахівцями з митного права розробили законопроект, що передбачає річну плату за так звану пересічку. Законопроект передали народним обранцям з Ужгорода, та рік минув, а реакції жодної.
Наш проект цей передбачає тимчасове ввезення автомобілів на іноземних номерах на терміном на рік зі сплатою певних платежів. Віком п'ять, вісім, десять років, то це буде десь сто п'ятдесят - двісті євро.
Проект навіть не пропонували до розгляду, впевнений Павло Білецький. Тим часом зацікавленість власниками машин на іноземних номерах в уряді таки є. Чи не щодня пропонують чи то запровадити платну пересічку, чи то зобов'язати водіїв до розмитнення, яке в нашій країні вартує ледь не стільки ж, як сама машина.
У мене таке враження, що у нас люди найбільше заробляють. Е, якщо у Молда, у Молдови, да, до прикладу, розмитнення такого авто вийде тисяча триста — тисяча п'ятсот євро, у нас виходить п'ять-шість. Або ми дуже добре заробляємо, або просто хтось хоче прикривати інтереси, знову ж таки, із, за рахунок пересічного мешканця, да, пересічної людини. Тому що навіть купити машину зараз сучасну, яка виробляється в Україні, так само важко. Адже кредити непосильні, сплачувати їх так само згідно коливання курсу нереально.
Вітчизняний автопром штучно обкладає машини непосильними податками. Відтак придбати автівку на українських номерах нереально, вважає ужгородець. Власники транзитних авто прагнуть захистити свої права з користю для держави. Відтак налаштовані рішуче.
Звернення на ім'я, то есть, президента, голови Верховної Ради, голови обласної ради і голови По Закарпатській області. Тобто ми плануємо дати їм звернення в письмовому виді із з метою, щоб вони ознайомилися, що ми хочемо з даним законопроектом. І просимо їх, щоб вони до, даємо, скажімо так, до вісімнадцятого січня, щоб вони хоча б подали його на, на розгляд. Тобто, якщо в крайньому випадку цього не буде, то просто ми з вісімнадцятого січня почнемо, ну, якісь приймати міри вже.
Звернення направили одразу після зборів. Ще сподіваються, що проект таки розглянуть. В іншому випадку розпочинають страйк, до якого також планують долучитися львівські власники транзитних авто.
Новий вид сплати за газ. З квітня дві тисячі шістнадцятого року українцям можуть додати щомісячну абонплату за користування газовою мережею, причому незалежно від кількості спожитого газу. За розрахунками робочої групи відомства, абонплата за доступ до труби складе сімнадцять гривень на місяць за наявності тільки газової плити та двадцять дев'ять гривень в місяць за плиту та газовий котел. Колишня директорка ЖРЕРу хоче відібрати у жінки квартиру. Більше чотирьох років жителька Берегівщини намагається відсудити власну домівку. Наразі справа у обласному апеляційному суді, однак останнє його засідання так і не відбулося, а наступне призначене аж на січень дві тисячі шістнадцятого. Продовжить Тетяна Легеза.
Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році свекруха пані Надії отримала трьохкімнатну квартиру від держави. Жінка померла, але наразі там проживає пані Надія із чоловіком та двома дітьми. Позаяк квадратні метри не приватизовані, а чоловік пан Ернест не приписаний у квартирі, то колишній директор ЖРЕРу намагається відсудити від сім'ї їх житло.
Поки у нас председательки Железнячки не було, у нас ніяких проблем не було. Ми спокійно собі жили, ніхто нас не трогав. Як її вибрали, Железнячку председательку, вона почала з нами крутити, щоб наш, нас виселяти звідти, нашу квартиру забрати, тому що у мене мій чоловік не приписаний у свою квартиру.
Жінка обурюється, бо упродовж часу проживання приводять квартиру до ладу, але гарантії, що їх не виселять, немає. Пані Надія розказує, що вже не на одному суді доводила свою правду, але справа так і не дійшла до логічного завершення.
Перший суд був на нашій стороні. Вона подала, їй все не полюбило, подала на апеляцію у Львівський суд. Було на її стороні. Потім суд обратно передали на апеляцію у Київ, теж на її стороні. Передали обратно суд сюди у Берегово, місто Берегово. Вона ся два рази не являла вже на суду. Ну а тепер вже вирішили з адвокатом подавати в апеляційний суд.
Позаяк позивач, чоловік пані Надії, не зміг прийти через хворобу, а довіреності жінка не має, то засідання суд скасовує. Наступне суддя призначає на двадцяте січня наступного року.
Україні рекомендуватимуть проводити додаткові раунди вакцинації від поліомієліту доти, поки в країні не будуть провакциновані дев'яносто п'ять відсотків дітей. Про це повідомив голова комісії із сертифікації щодо ліквідації поліомієліту в європейському регіоні. Минулого тижня завершився другий тур вакцинації проти поліомієліту в Україні, який тривав три тижні. Всього заплановано три раунди, третій має розпочатися в січні. Жителі України заплатили вже вісім мільярдів гривень військового збору. Податок стягується більше року. З початку року до держбюджету надійшло понад вісім мільярдів гривень військового збору. Це на п'ятнадцять відсотків більше індикативного показника. Про це повідомили в Державній фіскальній службі України. Зокрема, в листопаді в бюджет України надійшло вісімсот тридцять один мільйон гривень цього податку, що перевищило показник на двадцять три і шість відсотків. Нагадаємо, військовий збір в Україні був введений в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Влада запевняла, що така міра буде тимчасовою. Несправна петарда відірвала хлопчику два пальці. З приближенням новорічних свят до закарпатських медиків дедалі частіше звертаються з травмами, отриманими внаслідок непередбачуваної ситуації з петардами. На жаль, від петард та іншої піротехніки найчастіше страждають діти, підлітки. Щороку закарпатські медики фіксують п'ять-шість нещасних випадків. Зовсім нещодавно на Іршавщині хлопчику відірвало вибухом петарди два пальці. І тепер, на жаль, хлопчина залишиться інвалідом. Рятувальники радять купувати піротехніку лише у спеціалізованих магазинах, де вам можуть надати всі необхідні документи. Батьків просять подбати про безпеку дітей та не дозволяти гратися їм з піротехнікою. У парку Перемоги вже монтують дерев'яні будиночки. Загалом до фестивалю планують встановити більше сімдесят будиночків трьох видів. Всі будиночки мобільні, тож стануть окрасою будь-якого свята. Більше про підготовчі роботи до «Червоного вина дві тисячі шістнадцять» розкаже Артур Іванчо.
Атракціони у Мукачівському парку «Перемога» запрацюють вже на червоному вині дві тисячі шістнадцять. Усі вони, окрім оглядового колеса, вже встановлені як місяць тому і запрацюють офіційно вже на майбутньому фестивалі «Червоне вино». Зокрема, стовідсотково працюватимуть так звані американські гірки. Щодо ковзанки, про яку стільки запитували містяни, то вона передбачена проектом. Але, скоріш за все, вона запрацює тільки наступного року. Найбільший фестиваль Мукачева пройде не на центральній площі міста, а в парку «Перемога», який за останній рік пережив справжнє перевтілення. Триватиме фестиваль вина з тринадцятого до сімнадцятого січня включно. Крім того, цьогоріч оголошено мораторій на смугасті намети. Тож свято вина пройде у фестивальному містечку з дерев'яних будиночків. Перший дерев'яний будиночок встановили у суботу, ще один у понеділок. Обидва вони для сувенірної продукції. Незабаром почнуть встановлювати такі самі будиночки для вина та їжі.
На фестивалі буде приблизно сімдесят таких будиночків, і вони будуть трьох різних типів. І це буде найбільше і найсучасніше фестивальне містечко Закарпаття. Мова йде не про окремі конструкції, як це вже організовували окремі учасники в попередні роки, а про інтегровану систему з каналізацією та освітленням. На червоному вині дві тисячі шістнадцять будуть харчові, сувенірні та найголовніші винні будиночки. Фестивальне містечко будується за кошти міського бюджету. Але що важливо, окупність такого містечка – два роки. Воно мобільне і може стати окрасою будь-якого фестивалю, яке буде проходити у нашому місті.
Змагання, приурочене святкуванню Дня Миколая, відбулося і серед любителів настільного тенісу. Спортивне дійство, яке проходило в гуманітарно-педагогічному коледжу Ем Де У, зібрало понад сорок учасників з усіх куточків Закарпаття. Як проходив святковий турнір та хто виборов перемогу, розкаже Світлана Бобуська.
В спортивному залі гуманітарно-педагогічного коледжу Ем Де У відбулася відкрита першість міста Мукачева з настільного тенісу, приурочена до Дня Святого Миколая. В змаганнях взяли участь понад сорок спортсменів з усієї області. Зокрема, шість жінок, тридцять два чоловіки, три майстри спорту та шість кандидатів у майстри спорту.
Для меня это, в общем-то, событие, потому что я люблю эту игру и всегда рада, когда к нам приезжают гости, когда мы играем с большим людьми, соревнуешься, получаешь больше удовольствия. Вот. А э, играю, в принципе, давно, люблю этот вид спорта. Хотела бы, чтобы побольше было женщин. Женщин, как всегда, мало у нас на соревнованиях.
Я перший раз приймаю участь. Я случайно вчора узнав від мого колеги, і е, так як я дуже люблю грати в теніс, і просто появилося бажання взяти участь. Я прийшов, записався, зареєструвався і зараз будемо грати.
Святковий спортивний захід, який, до слова, проходить лише другий рік поспіль, не передбачав ні вікових обмежень, ні професіоналізму. Тож більшість учасників виявилися спортсменами-аматорами.
Думаем, что эти соревнования выявляют не только лучших спортсменов, но и они приехали пообщаться друг с другом в наше тяжелое время, говорится, и посмотреть на друг друга, показать свою игру. Здесь эти соревнования проходятся без вековых категорий, так, без вековых категорий. Это разыгрывается три кубка за первое, второе, третье место в командных соревнованиях.
Приємно, що тут присутні як і молоді спортсмени, так і ветерани. Тобто є зв'язок поколінь.
Призери змагань були нагороджені грамотами і кубками відділу молоді та спорту Мукачівського міськвиконкому. Однак мукачівським спортсменам на цей раз вибороти першість не вдалося.
Час покаже, як розвиватимуться події далі. Дякую, що були з нами. Бувайте здорові!